В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Україні стартувала щорічна заборона на вилов раків. До Дня подяки в Ізмаїльській картинній галереї відбувся тематичний захід. В рамках програми ярмарку трансферу технологій пройшов майстер-клас основи боксу від самозахисту до атаки. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 грудня орієнтовно такі: 745 тисяч 700 осіб особового складу, 9 тисяч 486 танків, 19 тисяч 419 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 976 артилерійських систем, 1 тисяча 253 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 19 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 917 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2855 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 30 тисяч 666 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3627 одиниць спеціальної техніки. З метою збереження й охорони раків у період їхнього спарювання, виношування ікри та першої линьки з 1 грудня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочинається заборона на вилов цих річкових мешканців. За вилов раків у цей період передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Докладніше дивіться далі. З метою збереження й охорони раків у період їхнього спарювання, виношування ікри та першої линьки з 1 грудня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочинається заборона на вилов цих річкових мешканців. Про це попередили у Державному агентстві рибного господарства України. Водночас там зазначили, що на річці Дунай та Придунайських озерах заборона розпочнеться 5 грудня, а на Київському, Канівському, Кременчуцькому, Кам'янському і Дніпровському водосховищах з 15 грудня. У водоймах України зустрічаються три види раків – довгопалий, широкопалий і товстопалий. Проте останні двоє занесені до Червоної книги України, і їхній вилов на території нашої держави суворо заборонений протягом усього року. За вилов раків у цей період передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Наталя Гаврилова для програми новин.
У пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону припинили спробу незаконного переміщення наркотиків. Під час огляду рейсового автобуса «МАН», що прямував з України у Туреччину, на багаж 26-річної українки спрацював службовий собака «Грей». З його допомогою прикордонна митно-оглядова служба виявила рослину, наркотичну речовину та пристрої для її вживання. Експрес-аналіз показав, що знайдене зілля – це марихуана. Про виявлення наркотиків прикордонники проінформували Нацполіцію для здійснення подальших процесуальних дій. День подяки – свято з давньою історією, що відзначається у багатьох країнах світу. Це державне загальнонародне свято США, яке щорічно святкують в останній четвер листопада. До цього дня учні з вчителями ліцею номер 1 з гімназією підготували тематичний захід в Ізмаїльській картинній галереї. Подробиці дивіться у сюжеті.
День подяки – свято з давньою історією, що відзначається у багатьох країнах світу. Це державне загальнонародне свято США, яке щорічно святкують в останній четвер листопада. Свято відзначає перший врожай, який зібрали пілігрими після голодної зими в новому світі. До цього дня учні з вчителями ліцею номер 1 з гімназією підготували тематичний захід в Ізмаїльській картинній галереї.
Осінь – це такий час, коли ми збираємо врожай не тільки в полі. Це врожай, який ми збираємо у нашому житті. Мабуть, тому у вересні колись був Новий рік, бо це було початок чогось нового, з новим врожаєм, коли люди мали надію йти у нове життя.
На заході зібралося багато глядачів, учнів, вчителів та батьків, які прийшли підтримати учасників.
І, звичайно, слова подяки тим, хто це все організував, і тим, хто навчив. Шановні мої, да, вчителі, шановні батьки, які тут є, дуже приємно бачити, підтримували своїх дітей. І ми всі, хто були свідками цього. Вважаю, що це дуже гарна традиція.
У ліцеї номер 1 з гімназією учні поглиблено вивчають не тільки англійську мову, а й культуру, традиції та звичаї англомовних країн. Тому на заході вони демонстрували високий рівень своїх знань та вмінь.
Це традиція у нашій зараз гімназії. До цього це була школа номер 1, коли ми відсвятковували багато святів, незважаючи на війну, життя продовжується, діти повинні бути щасливими. Тому сьогодні вони демонстрували свої величезні навички та знання у декількох мовах.
Програма заходу була яскрава та різноманітна. Учні ретельно готувалися до цієї події, аби показати свої таланти. Вони познайомили присутніх з історією виникнення Дня подяки, декламували вірші англійською, українською, французькою, іспанською, польською та іншими мовами, грали на музичних інструментах та танцювали.
عندما ترجع بيروت إلينا بالسلامة، عندما ترجع بيروت التي نعرف.
Way to the dark side, I will be your forever. I love you, I sing you the song, and I love my throat, 'cause I'm gonna sing was
Сьогодні я була ведучою на виступі, який називається Autumn Festivals in Different Countries. Ми розказували про те, як в різних країнах святкують осінь. Осінні. Ми дуже гарно провели цей час. Було багато дійсно талановитих дітей. Деякі співали, деякі танцювали. Також мої однокласники виступали зі своїми віршами, з перекладами на інші мови. Вони грали на гітарах. Було дійсно дуже приємно бачити всіх сьогодні.
Я впевнений, що, незважаючи на усі проблеми, які оточують нас на тепер, ми маємо проводити от такі заходи, тому що це допомагає людям, особливо ну, у дитячому віці, якось проявити себе, показати, хто вони є.
Для мене це новий був досвід. Це коли ти розумієш, що на тебе є якась відповідальність, і ти повинен це зробити чітко, гарно та весело, щоб також можна було зацікавити людей. І я думаю, що в мене це вийшло.
На завершення свята учасники отримали символічні відзнаки за свою старанність. Вже стало традицією проведення таких тематичних освітньо-просвітницьких заходів в Ізмаїльській картинній галереї. День подяки об'єднав усіх присутніх, подарував позитивні емоції та нагадав, як важливо бути вдячним. Юлія Петлецюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїлі горів автомобіль. 2 грудня о 12:43 рятувальникам надійшло повідомлення про те, що на вулиці Патріотів відбулось загоряння автомобіля. Працівники ДСНС оперативно прибули на місце події. За інформацією Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, горів автомобіль «Мерседес-Бенц Віто». Загальна площа пожежі склала 8 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Наразі встановлюється її причина. 28 листопада в рамках програми ярмарку трансферу технологій пройшов майстер-клас «Основи боксу від самозахисту до атаки» під головуванням тренера та студента-магістранта Степана Чеботаря. Докладніше розкаже наш кореспондент.
28 листопада в рамках програми ярмарку трансферу технологій в залі боксерського клубу «Гладіатор» пройшов майстер-клас «Основи боксу від самозахисту до атаки» під головуванням тренера та студента-магістранта Степана Чеботаря.
Сьогодні Ми будемо проводити майстер-клас з боксу для студентів з гуманітарного університету. І боксерський клуб «Гладіатор» радий поділитися своїми навичками, а також навчити усіх студентів займатися не тільки спортом, а й бути впевненим в собі назавжди, бо бокс – це життя і сила.
Цього року кафедра фізичного виховання, спорту та здоров'я людини були запрошені до боксерського клубу «Гладіатор», який представив свої спортивні технології та розробки на ярмарку трансферу технологій.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет проводить надзвичайно важливий захід для нашого єдиного державного закладу в українському Подунав'ї ІДГУ, який називається «Ярмарка трансферу технологій». Найважливіші здобутки кафедри представляють сьогодні і для студентів, і для науковців, і для вчителів, і всіх зацікавлених. Кафедра фізичного виховання, спорту та здоров'я людини також має важливі технології, якими хоче поділитися із спільнотою, зацікавленою у таких спортивних технологіях, які можна використовувати. І сьогодні нас в гості запросив наш студент, магістрант другого курсу навчання Чеботар Степан Андрійович на майстер-клас із боксу. Сьогодні ми приїхали з нашими студентами першого курсу, другого курсу, третього курсу спеціальності 014 середня освіта фізична культура і 017 фізична культура і спорт.
Майстер-клас зібрав в одному залі студентів перших, других та третіх курсів спеціальності 014 середня освіта, фізична культура та 017 фізична культура та спорт, тренерсько-викладацька діяльність, які залишилися задоволеними від тренування.
Сьогодні нас запросили до боксерського клубу «Гладіатор» на майстер-клас з боксу. Особисто я навчаюсь на спеціальності 017 тренерсько-викладацька діяльність, і воно буде мені надзвичайно корисно, оскільки вважаю, що бокс, він добре розвиває як впевненість, так і взагалі фізичну форму у людини. Тому я хочу подякувати за таке запрошення.
Сьогодні я маю нагоду бути присутнім на такому заході, на майстер-класі з боксу. Мені дуже пощастило тут бути. Все пройшло дуже чудово, і ці всі навички, які нам представили, будуть дуже корисними в нашому житті.
Популяризація спорту та здорового способу життя через подібні майстер-класи продемонстрували важливість залучення студентів до фізичної активності, особливо через інтерактивні заходи, які не тільки навчають, а й мотивують. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі поліцейські розшукали та затримали місцевого жителя, який скоїв розбійний напад на працівницю крамниці. Погрожуючи пістолетом продавчині, зловмисник забрав з каси гроші і втік. Подія сталася кілька днів тому на проспекті князя Володимира Великого. Чоловік, спланувавши злочин, дочекався, коли в магазині не буде покупців. Зайшов у приміщення з пістолетом і наказав касирці віддати виторг. Не чекаючи, коли жінка дістане гроші, зловмисник витягнув з каси та забрав 350 гривень і втік. Про подію одразу сповістили поліції. На встановлення особи та місцезнаходження правопорушника оперативникам знадобилось менше доби. Фігурант – 35-річний житель Пересипського району. В ході обшуку за місцем мешкання чоловіка слідчі вилучили одяг, у якому він був під час скоєння правопорушення, та пістолет попередньо пневматичної дії. Зброю направили на експертизу. У скоєному чоловік зізнався, а свої дії пояснив браком коштів. Гроші, отримані в протиправний спосіб, він витратив одразу ж після скоєння злочину.
Слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 41 гривню 95 копійок. Євро купівля 43 гривні 65 копійок, продаж 44 гривні 30 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 4 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, часом невеликі опади. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 3-5 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 0,1 градус, вдень 2-3 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.